чотирнадцятого жовтня українці святкують одразу три свята. Перше – свято Покрови Божої Матері. Друге – День українського козацтва. Третє свято дуже молоде – День захисника та захисниці України. Усі ці свята взаємопов'язані і виникали послідовно. чотирнадцятого жовтня православні люди святкують День Покрови Пресвятої Богородиці. У народі говорять: Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Зі святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва. З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього українського козацтва. А на Січі запорізькі козаки збудували церкву на честь Покрова Богородиці з її іконою. І, до речі, саме у цей день козаки збирали велику раду, на котрій обирали гетьмана і визначалися з подальшими військовими планами. Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них складено безліч творів, книжок, фільмів. Про козацький рід співається й у нашому державному гімні. Образ сміливого парубка, котрий захищає честь та волю нашого народу, міцно закарбувався у пам'яті поколінь. Тож козак в українській культурі – це воїн, озброєний захисник батьківщини, що боронить віру, гідність та звичаї усього нашого народу. З дві тисячі п'ятнадцятого року, чотирнадцятого жовтня, українці відзначають державне свято – День захисників і захисниць України. У цей особливий день ми віддаємо шану героям, які захищали і захищають українську незалежність. Особливо актуальним це свято стало за часів військового конфлікту, коли наші бійці щодня ризикують життям на всій території України. Щоденно нам розповідають фейкові новини. А чи зможете ви відрізнити фейк від факту? Дізнаємося це у нашій дистанційній вікторині. А в кінці вас чекає рейтинг. Отже, удачі! Першу козацьку фортецю збудували на острові Хортиця. І це факт. Заступником козаків був святий Миколай.
Це фейк. Насправді це була Пресвята Богородиця. Для вдалого походу козаки брали дрібку солі у вузлик за пазуху. Це фейк. Козаки насипали трохи землі собі у чоботи, кисети та шапки. Івана Сірка козаки обирали двадцять два рази кошовим отаманом. Так, це правда. Слово «козак» перекладається як переселенець. Це фейк. Слово «козак» означає «вільна людина». Чайка – це козацька пташка-розвідник. Це фейк. Насправді чайка – це човен козаків. Козаків, які мали поважний вік, називали характерниками. Це фейк. Характерники – це козаки, які зналися на травах та вміли ворожити. Народний співець, оспівувач подвигів козаків – це кобзар. Так, це факт. Хоровод – найвідоміший козацький танок. І це фейк. Правильна відповідь – гопак. У День Покрови Божої Матері, чотирнадцятого жовтня, у козаків відбувалися вибори нового отамана. Це факт. Богдан Хмельницький був автором першої української конституції. Це фейк. Гетьман і автор першої Конституції України був Пилип Орлик. Січ – це фортеця. Але козаки були впевнені, що вороги її ніколи не зможуть захопити, і тому навіть не викопували рову навколо неї.
Це фейк. Спас – це назва сучасного бойового мистецтва. Його основою є козацький рукопашний бій. Так, це правда. Домаха та корабела – це шаблі. Так, це факт. Порахуйте, скільки у вас правильних відповідей. Готові? Переходимо до рейтингу. Якщо ви набрали від нуля до одного балу, ви кріпак. Якщо ви набрали від двох до чотирьох балів, ви козак. Від п'яти до семи балів – курінний отаман. Від восьми до десяти балів – сотник. одинадцять-дванадцять балів – козацький полковник. тринадцять-чотирнадцять балів – гетьман. Якщо не всі розуміють значення цих слів, знайдіть їх в підручниках історії чи в інтернеті. Так ви поліпшите свій рівень знань про життя українських козаків.
Лине його слава здалечі віки. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки.